Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Якому?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне дуже простеньке завдання.
Наприклад, завдання.
Взяти участь у соціальному експерименті.
А ви блогер?
Так.
Я вас знаю.
Серйозно?
Да? У вас є YouTube, на YouTube каналі. У вас є YouTube канал, да?
Так.
Це що?
Так, без проблем.
Ну так. Давайте.
Челенджі чи в експерименті?
А, я не знаю. Що краще?
Ну рішай, рішай, мені без проблем, я згідний.
Давайте челендж.
Давайте.
Звучить прикольно.
Хто перший король, імператор Русі, Русин?
Перший король імператор. А, Русі.
Русі, Русин. А Рус, Русина – це ми, українці.
Князь, так.
Король?
А, імператор.
Імператор.
Блін. Бля, знаєш?
Думаю.
Ага. Я так історію знаю.
Ну да, в історії щось не дуже сильно. А може якісь не по історії?
А, все-таки по історії.
Ну ми, знаєте, ми розвиваємося, ми йдемо вперед.
Но.
Ми назад не оглядаємося.
Но.
Наразі. Може колись будуть роки, що будемо повертатися назад.
Але. Ні, але це потрібно знати.
Ну так, да, це корисно знати. Одне з основ.
Но.
Володимир Великий це князь, так?
Так.
Імператор. Я навіть не знаю.
Я теж хтось.
Підказки давати?
Ну давайте, може.
Він зв'язаний зі світовою історією.
Столова історія.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Ага.
Богдан Хмельницький?
Згадую. Фу, я чесно не знаю.
Мені на думку тільки Бандера спадає, але там ніякого відношення.
Який імператор?
Це не імператор, ні. Я просто собі його нагадав.
Імператор?
Надгробна плита його знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Ні, не знаю.
Ні, ми нічого.
14 років керував Римом.
Здесь.
Давайте ще щось.
Одоакр.
Одоакр? Ми такого не знали.
Ой, перший раз чую.
Друге питання буде з двох частин складатися. Будапешт – це одне місто чи два?
Будапешт, що знайомо. Не знаю, але думаю, що два.
Правильно.
А тепер дайте правильне значення міста Пешт і перекладіть на нашу мову, що це таке.
Пешт? А, це
З угорської.
з Загорської?
Щоб ми знали угорську.
А, угорської. Не знаю. Подумав з латинь. Просто. Я з латинь теж не знаю. Пешт. Ти як?
А давайте ми вас запитаємо.
<laughs> Що ти хочеш знати?
Формулу дискримінанта.
А, це все всі знають.
То як?
З математики формула дискримінанта.
З якої математики? То географія.
Мислили?
Шуткую.
То як, відповідь знаєте?
Так?
Ні, я кажу по тому питанню, що я задав.
Ми знаємо.
Пешт.
А, Пешт.
Як перше перекладається по-українськи? Ти не знаєш?
Ні. Пешт. Ну, мені здається.
То як, давати відповідь?
А підказку може?
Давай.
Це знаходиться на кордоні кожної держави.
Ага. Це сильно, напевно. Пешт не
На кордоні кожної держави.
Що може? Якийсь, може, там військовий.
По більшості воно знаходиться на кордоні. Якщо взяти Україну, то в Україні чим поближче, можна сказати, поближче до лінії фронту, воно також знаходиться.
Може, якийсь солдат?
Може, військове містечко?
Ні-ні-ні.
Ні?
Може, якийсь, типа, так як форт,
Ніколи не цікавився.
А?
Ніколи не цікавився.
може, форт, крепость, типу.
Ні-ні-ні, не форт крепость. Ну, близько.
Якийсь. Подумай, синоніми якісь похожі.
Я не знаю взагалі.
Ну.
Пост.
Пост, а, ну майже.
Пост?
Так.
Дійсно. На кожному кордоні, ну.
Пост буде. Блокпост, точно. Я от за то й думав, то я так там це.
А завдання таке сісти на візок.
На візок?
Так.
На ваш?
Так.
Наш.
А є такі люди, які вже сідали?
63 людини.
Ви рахуєте?
Що-що?
За півроку 63 людини.
Йома.
З 700.
700.
Ну.
Я не хочу сідати.
А чо?
Не знаю. А.
Я би сів би сюди.
Сідай.
А як ви?
Сяду на лавку, наприклад.
А вона покращена. Вона пофарбована.
То сяду
Ну то все.
Ну, прошу. А тобі слабо?
Просісти?
Во все повороти, вони синхронно.
Ага. Так.
І ось з тими ручками.
Штовхати, так?
Так.
Угу. Обережно. Помогти вам?
Ні.
Ручник? Ой. Так.
Можете ногою відіпхатися.
Так. А тепер туди. <laughs> Нормально. Я вас бачив на автовокзалі.
Ага.
Недавно.
Я по цьому Тернополі.
Ну да. До речі, знаю. Я бачив ваш канал. Я підписався навіть. Але не пам'ятаю, як називається. Ти підписаний?
Старущак Віктор.
О, то давайте я під'їду до вас. Дуже добре, що ви займаєтесь таким видом діяльності. Помогти.
Як ваші враження?
<laughs> А ви це весь час знімали? <laughs> Неочікувано. Дуже неочікувано.
Я перший раз таке бачу.
<laughs>
Чи потрібно проводити подібні соціальні експерименти?
Обов'язково. Обов'язково. Потрібно давати молоді задумуватися не тільки про соціальні мережі, не тільки телефони, оце все. Треба ще історію знати. Звідки ми всі пішли, звідки оце дійсно корисно.
Угу. Як вас звати?
Мене Роман.
Мене Ілля.
Відео буде в Ютубі.
Що-що?
Відео буде в Ютубі.
Добре, подивимося.
Якщо не проти.
Добре, без проблем.
Дякую.
Дякуємо вам.
Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
Кому?
Буде два питання, якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
Ні, я нічого робити не буду.
Бачу, маєте бажання.
Не знаю. Завдання буде?
Так, завдання дуже легеньке.
Йдеш купатися зараз туди.
Дуже.
Ні, купатися ні.
Фоточка. Чи яке завдання?
Ну, походу, побачите.
Я не знаю, роби, що хочеш, я не знаю.
Бачу, маєте бажання.
Не дивись на мене, я не знаю.
Що за людина?
Сам даєш відповідь. Ну, якщо буду знати, ні.
А завдання її буде стосуватися?
Ні.
Бля. <laughs> Я не знаю.
Ну, це залежно, хто захоче з вас виконати то завдання. То і буде стосуватися. Можете двоє відповідати.
Ні, я не хочу.
А не будеш мені підказувати?
<laughs> Не буду.
А що, люди погоджуються?
Погоджується.
Багато?
Ну, небагато, але є.
Я боюся.
Та нема нічого страшного тут.
Добре, давайте.
Добре. Хто перший король, імператор Русі, русин? Русини — це ми, українці.
Перший король імператор?
Так.
3 минути, напевно.
А.
3 минути, напевно.
Що це ну?
Потім? Петро? Напевно.
Який Петро?
Ну, то не спойлер. Петро перший. Скаль.
Да.
Ну так. Хто там?
Я не знаю, я знаю, що Ні, Ярослав Мудрий хрестив.
Володимир Великий, Ярослав Мудрий.
Перед ними ще була.
Петро, а Петро то Петро перший, Петро другий, то не наші.
Ні-ні, це російські, вони до нас не мають ніякого відношення.
Москалі. Ну я тоді не знаю. Думаю.
Добре, давайте друге питання.
Підказки, може?
А є підказки?
Є.
Давайте.
Він зв'язаний зі світовою історією.
А ну ви капець помогли. Ви капець підказали.
Можу
Сильно. Ну давайте ще.
ще дати пару підказок. Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Це ліпше.
Ні, це. Я це вчив на історії.
Я не вчила на історії такому.
Я просто не пам'ятаю.
Я не відвідувала уроки історії.
Ще підказка.
Ще скільки підказок є? Ще дві? Давайте.
Він 14 років керував Римом. Це наш перший король-імператор.
Папа Римський?
Ні.
Папа Римський то зараз.
Давайте ще одну.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
А вчив там всяких. Коли у нас австрійських, ще яких. Не знаю.
Одоакр.
Перший раз чую.
Ну, треба історію знати. Добре.
А що, буде ще питання?
Друге питання буде з двох частин складатися.
Угу.
Місто Будапешт — це одне місто чи два?
Ще раз.
Будапешт.
Будапешт місто — це одне чи два?
Буда і Пешт.
Одне місто, як два.
Будапешт.
Ну як?
То одне?
А от і неправильно.
А що, вони по цьому, по мосту тому діляться?
Та.
Ділиться по мосту і їхала по тому мосту.
Я хотів сказати одне.
Буда і Пешт.
Ти ж сказав одне і перше. Ти сказав одне. Блін. Добре.
А тепер продовження питання.
Угу.
Дайте правильне значення і перекладіть на нашу мову назву міста Пешт з угорської.
З угорської. Мадяри.
Можна поміж друга. У мене друг поруч. Будь ласка. Пешт? Да, буде.
А знаєте, чому я кажу перекласти?
Чому?
Бо воно засноване русинами, тобто українцями.
М'ясо може. Ну, Будді ж підносять, ну, типу, м'ясо туди.
При чому тут буде віра?
Ну, яка різниця?
Буде це римське. Мені за Буду не цікаво. Мені за Пешт цікаво.
Я просто
Бо його українці заснували.
намагаюсь логічно думати. Хлопці, Пешт як перекладається з угорської?
Що?
Не знаю. Пешт як з угорської перекладається?
Не знаю.
Як? Не маєте відповіді?
Ні, дайте завдання.
<laughs>
<laughs> Пешт як перекладається?
Ну, це знаходиться в кожній державі, на кордоні кожної держави.
Митниця.
І зараз в Україні воно знаходиться практично, чим ближче до лінії фронту воно знаходиться, це саме значення.
Що? Що це?
Казати?
Кордон? Що це? Мусора.
Казати?
Та чекайте.
Чи думаєте ще?
Думаю. Ну точно не кордон.
Точно не кордон. Воно знаходиться.
Митниця?
Теж митниця. А в Русі були митниці?
<laughs> Що там було?
Казати?
Чекайте.
На кожному кордоні. Що я на кожному кордоні? Пункт пропуску, не знаю. Поліція.
Логічно думав. Пограничник.
Ну, казати відповідь.
Ну давайте.
Ви близько знаходились, але то слово ви не назвали. Пост.
Пост. Ну, а я казала, що пропускний це. Все, Максим. Іди, пригай в воду.
Чекайте.
Завдання готові виконати?
Давай.
Я зараз сідаю на лавку,
Ага.
а ви сідаєте на візок. І проїдетесь.
Далеко?
Як хочете.
Не трудно? Я як був малий сяд, хотів попробувати. Ти серйозно?
Серйозно?
А в чому смисл цього всього?
Ну, потім це повороти синхронно.
Ви сіли? Ага.
І от цими ручками їхати.
Чекай, Максима, я знімаю.
Я тебе зніму зараз. Дивіться, бо ноги зацілися. Ой, блядь. Є? Куди тебе? Куди ти ближче? Мощно. Тримай.
Важко. Чи потрібно проводити такі челенджі?
Прошу.
Чи потрібно проводити такі челенджі?
Хіба не зрозуміло, що
Ну да.
Да?
Як вас звати?
Прошу, Максим.
Віктор.
Приємно.
Підписуйтеся на мій канал у Ютубі. Відео буде в Ютубі.
Файно. Коли серце більш зрозумілим до інвалідів.
От для того я і це роблю. О, хочете, можете подивитися. Це сьогодні було в К-15. За півроку з 700 людей 64 лише сіло. Дякую.
Гарного дня.
Дякую вам. Гарного дня.